Редмі чотири ікс, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, є відбиточок пальця. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, чорний колір. Ну, по стану бачите самі, є коцки, царапки, але екранчик у гарному стані. Є роз'ємчик на наушники три і п'ять, тут мікророз'єм на зарядочку. Ну, екран такий е, більш-менш у непоганому стані. Працює телефончик. Це простий телефон для простих задач, чотири ікс. Ось такий два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Е, телефон практично там для дзвінків, можливо, там хтось включить щось, чи можна скачати якийсь Viber, чи ні, я точно не скажу. Android сім крапка один встановлений. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде сам телефон, без зарядочки. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Ціна шістсот п'ятдесят гривень.